Вітаю усіх шанувальників несвітського життя. В наш час інтернет заполонив все. Ми живемо в інтернеті, ми спілкуємося з друзями в інтернеті. Віртуальність заміщує реальність. Інформацію, вже кимось проаналізовану і смачно приправлену, нам подають на тарілочці. Не треба навіть навантажувати свій мозок. Все пояснять, все розкажуть. Люди втрачають здатність самостійно думати, порівнювати, аналізувати. Можливо, одна з причин в тому, що стали менше читати книжок. Запитаємо у полтавців, що і скільки вони читають зараз або читали колись. А за найкращі відповіді будемо вручати обереги несвітського життя. Ляльки-мотанки від пані Наталочки Свиридюк. Вони такі гарні, за них варто поборотися. Пішли в народ. Зараз дізнаємося, що, коли і скільки, і навіщо читають полтавці. Доброго дня, пані, я перепрошую. Що ви робите в бібліотеці?
Я зараз шукаю літературу для написання магістерської роботи.
А інтернет?
Інтернет також цікавий, корисний, але є деякі джерела, які необхідно знаходити в бібліотеці.
Ви часто сюди приходите?
По мірі необхідності.
І часто у вас виникає така необхідність?
Ну, взагалі, зазвичай навчання змушує, а так більшість інформації я шукаю в інтернеті.
Мене цікавлять питання різного плану. Деякі питання, звичайно, там я знаходжу, але першоджерела мені цікавіше.
Ну, мені цікаво подивитися, що тут відбувається, які там книги є.
А що ви любите читати?
Ну, класичні, про природу, романи.
Навіть так, в молодому віці вже романи?
Так.
А який роман вам подобався, що ви читали останнім часом?
«Мастер і Маргарита».
У вас гарний смак.
Например, «Друзья не выбирают» Анны Кувайковой. Очень интересная книга. Читаю Огюста Кюри. Например, самая моя любимая — это «Продавец грез».
На даний час мій улюблений автор – це Роджер Желязний. Я читала його «Хроніки Амбера», також <laughs> захоплююся фантастикою, тому саме він.
Які в нас розумні дівчата в Полтаві. Хлопці, зверніть увагу. А що ти любиш читати? Які книжки?
Не знаю.
Мама, які книжки, казки, які ви йому в дитинстві читали?
Можно воздержаться.
Воздержаться. Ось так в житті і буває. Прикро. Як звати вашу дитинку?
Отстаньте від мене, пожалуйста, Віта.
А чого? Віточка, які ти казочки любиш читати? Скажи, будь ласка.
Віточка, йдемо.
Про заю любить читати, а бабуся не хоче, щоб дитина розказала нам, що вона любить читати казочки про заю. Бабуся дуже серйозна і, мабуть, трошечки поспішає. А ми ходімо далі. Ми також поспішаємо.
Простите, времени совсем нету.
А що ви читаєте? Скажіть, будь ласка. СМСки?
Книжки.
А тільки не СМСки?
Нет.
А які книжки?
Разные, классику.
Яку саме?
Конана Дойля.
Конан Дойля. Я вже втомилася бігти. Фух. Привіт від Шерлока Холмса. Пішли на Бейкер-стріт.
Не только книги, и журналы выписывали все. И «Огонек», и «Вокруг света», и «Женщина», и, ну, в общем, какие были.
Работниця.
«Работница», да, ну, для женщин. Так что, что читать было. Сейчас, конечно, странно, странно, молодежь отбросила книги.
Звичайно, читаю, бо я працюю вчителем української мови, тому мені доводиться читати.
А улюблена ваша книга, автор улюблений, хто це?
Марія Матіос, «Солодка Даруся», ну це з сучасного. А взагалі ж частіше доводиться перечитувати класику, тому що в школі те, що вивчається за програмою, те й читаємо.
Паперові книги нашого дитинства, ви пам'ятаєте, це ж не інтернет.
Та пам'ятаю так.
Детективи, фантастика.
Ну, так чуть-чуть вже пам'ятаю.
Що ви читали колись?
Та то Павку Корчагіна книжку, таку то моя любима була.
Що, серйозно, Микола Островський?
Да.
Как закалялась сталь?
Как закалялась, как. Ото вона мені саме більше нравилась.
Чтобы не было мучительно больно за бесцельно прожитые годы, чтобы не жег позор и, умирая, мог сказать: все силы, вся жизнь отданы самому лучшему борьбе за освобождение человечества.
Да. Да, это правильно. Это правильно. Конечно.
Ви так і живете?
Да.
Я люблю іностранну літературу дуже сильно. Марка Левія, Еріку Марія Ремарк люблю, потім Януша Леона Вішневського, ну, Сесілію Ахрен. Ну, дуже багато зарубіжних я читаю.
Ви читаєте в електронному вигляді чи паперові книги?
Ну, взагалі я дуже люблю читати в паперовому, але, ну, коли немає змоги купити, то качаю на телефон і читаю так.
Тільки з метою однією – зекономити гроші і час.
Ну, можна сказати так, ну, все одно краще в паперовому вигляді читати.
И приключения, и серьезные, и политические книги. Ну, то есть там бывшая жизнь наших руководителей Советского Союза. Там, ну, такое, да, больше как-то история.
Історія.
Сучасне життя наших керівників також цікаве.
Ну, пока в общих чертах, да. Потому что как-то особо доверия нету, а история уже это прошедшая, пройдена, то есть можно что-то анализировать, как-то смотреть, да, что-то сравнивать с чем-то.
І порівнювати.
Интернет-изданиями я пользуюсь, не вопрос. А так, честно говоря, то только бумажная литература. И если есть возможность у меня распечатать, то я распечатываю то, что я нахожу в интернете.
Я знаю, щоб мати в руках це.
Да, чтобы, да, я вот если не подержал, я не ощутил этого.
Я люблю читати, ну, сучасну літературу українську і не тільки українську. Ну, Дереша, Пелевіна, все-все-все. Ну, багато чого. Я люблю Камю, дуже люблю.
А паперові книги чи інтернет-видання?
Ну, на паперові книги часто не вистачає грошей.
Дорогі зараз вони дійсно, поліграфія дорога.
Ну, от остання книга Пелевіна 165 гривень. Ну, в мене, ну,
На стипендію не накупишся.
так. І багатьох книг, які б хотілося купити, немає в магазинах. Дуже багатьох.
Ну, я бажаю, щоб свою головну книгу ви знайшли.
Дякую.
Я приходжу, беру книгу, якою зацікавилась, яку знайшла в тому самому інтернеті. Якщо я її тут знаходжу, то, прочитавши її, я йду беру нову. Буває, в мене вибір випадково падає на ту чи іншу книгу. Я просто підходжу до стелажа із новою літературою або просто запитую консультації у бібліотекаря, щоб вона мені підсказала, що може порадити. Хоча рідко щось адекватне радять, класику в основному. А як говорять, хочеться щось нового, чогось свіжого.
Я стараюсь тоже брать хорошие источники для знания, знаєте. І от, допустим, які источники? Ті, які в житті от, можуть дати якісь плоди. Потому что от, часто сейчас много всяких сует и негативов. Ну, вот взять телевизор, да, всяких военных действий или всяких таких, вот, знаете, вот, ну, ненужных негативных источников. А хорошие источники заполняют мозг и даже наше сердце. И воно тогда вот, можно наполняться чем-то хорошим, хорошим общением. Вот, например, я сиділа, девушка тоже, вона дивилася книгу, і ми як-то почали общатися, і це дуже хорошо.
Обереги несвітського життя, оцю ляльку-мотанку ми вручаємо за емоційну відповідь. Експерт нашої програми, директор Полтавської обласної бібліотеки імені Івана Петровича Котляревського, пані Тетяна Зеленська. Доброго дня, пані Тетяно.
Вітаю вас в стінах нашої бібліотеки. Дуже приємно, що ви прийшли напередодні Всеукраїнського дня бібліотеки. Вже побачили, як ми почали прикрашати бібліотеку для своїх читачів, ще раз нагадати їм, що таке книга в житті кожної людини.
Пані Тетяно, скажіть чесно, статистика користувачів паперовими носіями інформації зменшилась?
Ну, можна сказати, що зменшилась, але девіз бібліотеки, бібліотечної асоціації «Читай», формат не має значення. І я вважаю, що інформацію людина може одержати з будь-якого джерела. Головне, щоб ця інформація була достовірна, правдива, цікава і корисна в даний момент цій людині, яка за нею прийшла. Із книжкою зручніше в такого вечора, як дощового, як вчора був чи сьогодні, зручніше вмоститися десь на дивані з пледом, загорнутися і пригорнути до себе книжку і читати з насолодою, саме паперову книжку.
Ніж пригортати планшет.
Але ніж пригортати планшет. Але є ситуація, коли планшетом, якщо ти їдеш кудись і замість того, щоб взяти 5 книжок, ти береш планшет чи електронну читанку. Чим подобається книга? Що книгу можна перечитати, десь, ага, через декілька сторінок повернутися, ага, що ж це за герой?
Повернутися.
З ким він там пов'язаний, або якийсь вислів, або щось він уже про це казав. Ну, в планшеті це не так комфортно, не так смачно, так.
Не так смачно.
Бібліотеки зараз не ті традиційні книгозбірні, які в суспільстві вважають, що це якісь склади книг, де читач може прийти, взяти книгу, почитати і здати бібліотекарю. Але ви бачите, що ось до цьогорічного Всеукраїнського дня бібліотек плакат «Бібліотека – це територія єдності». І ми навіть до Дня Незалежності проводили таку акцію тут в парку «Єднайся навкруг книги». Я вважаю, і колеги мої теж, моя команда вважає, що книга саме те, навіть не можна сказати предмет, тому що це книга, мабуть, душа в неї є, вона не може бути предметом, але це те, навколо чого в нас такий складний, суперечливий час можуть об'єднатися люди. У нас дуже багаті фонди, універсальна у нас бібліотека, ви знаєте, і література з будь-яких питань може знайти будь-яка людина інформацію з того, що їй цікавить на даний момент. Ми сьогодні завітали в читальний зал нашої бібліотеки. Тут до Дня бібліотек вже ось підійдемо, подивимось виставка книжкових мініатюр. Це бібліотека на долоні. У нас розмаїття книжкового фонду. У нас, ви бачите, і виставки художників полтавських організуються. Тобто бібліотека стала не тільки читальною, не тільки місцем отримання інформації, а місцем спілкування людей. Ви знаєте, у нас постійно бувають ваші колеги-журналісти, коли в нас проводяться презентації книг місцевих авторів, презентації художників, різьбярів, фотохудожників. Ну, ми запрошуємо всіх і до нас з радістю йдуть, тому що ми безкоштовно надаємо приміщення, безкоштовно в нас демонструються виставки робіт народних майстрів, художників.
Ви сюди всіх запрошуєте. Пані Тетяно, ми вам дуже дякуємо, що ви нас пустили, що ви знайшли час. Ми вас вітаємо з наступаючим святом і покурсуємо ще бібліотеку. Ви дозволите?
Добре, будь ласка, я можу вас провести ще.
Дякую. Дякую.
Один мій знайомий вчив свою донечку, як правильно обирати нареченого. І якщо ти прийшла в гості до хлопця, а там немає книжок, тікай звідти.